Добрий день, малята! Я пропоную вам пограти сьогодні разом зі мною у гру, яка називається "Що є у космосі, а чого немає". Чи є у космосі космонавт? Правильно, є, розумнички. Чи є у космосі планета Земля? Так, малята, є планета Земля, молодці. Чи є у космосі порося? Ні, порося немає. Чи є у космосі зірки? Так, звичайно, зірочки є у космосі. Чи є у космосі вогнище? Ні, малята, вогнища немає. Чи є у космосі планета Меркурій? Так, малята, звичайно ж є. Чи є у космосі планета Сатурн? І така планета у космосі є. Чи є у космосі дерево? Ні, дерева немає. Чи є у космосі метеорит? Так, звичайно ж є. Чи є у космосі будинок? Ні, будинка немає. Чи є у космосі космічна станція? Так, малята, є. Чи є у космосі бджола? Ні, бджоли немає. Чи є у космосі сонце? Так, сонце у космосі є.